Дивіться обережно, там зараз гармати лупить будуть.
Та хай ну, дитина, щоб не злякала.
Ні, щоб дитина не злякала.
А ви що там, не сміливі там стоїте?
Стрілять буде.
Ви отдельно.
Сергій, так вона по нас буде отак стріляти, вдоль берега
Вон вона стоїть.
Шановний пан, ви окремо.
чи поперек берега. Хорошо.
Що за мною? Сейчас наверх.
Сейчас буду стрелять. Ну не знаю чого, ну це обичай якийсь.
Ігор, а нічого, що там музику готують, нічого.
Це четверта сотня. Це четверта сотня, яка була на Майдані наша. Щирі українці. Куда ти? Воно наша летить стріляє. Ну сейчас, потом вони будуть уже.
Громада, увага!
Зніми командира внучок моїх тут саме. Хай теж попадуть в історію.
Увага, громада!
Брати козаки!
Да, тихо, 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 не кричи. Тут час кричать нельзя.
Брати козаки, увага! Наступає кульмінаційний момент нашого вшанування, скажімо так, сьогоднішнього дня, вшанування загиблих героїв нашої тризни, по побратимах наших пращурах. Що, хлопці, слухайте, що хотів сказати, що все-таки не дарма загинули наші предки, багато тисяч наших предків у битвах з турками, з москалями, з татарами, з поляками. Як би не нищила Катерина, Петро, чи навіть за радянських часів заливали наші січі водою, дух живе, він живе в нас, ми живемо, значить, живуть і ці січі, живе та справа, яку захищали наші діди і прадіди. Тож поки будемо жити ми, наші діти, ми їх будемо виховувати так, як виховували нас наші батьки, не дивлячись на весь гніт Радянського Союзу, і буде жити Січ Запорозька і наяву, і в серцях, і в наших душах.
Тож шануємо хвилиною мовчання всіх загиблих козаків всіх часів, сучасності й минулого і спустимо вінок в пам'ять тих людей, яких вже немає.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Ой, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Да, чоловік.